Доброго ранку, це новини з боліт. Ваша маленька подорож останніми крінжовими подіями на Росії через три, два, один. Ви запитаєте, чи росіяни вже вкрай шизонулися? Ми відповімо однозначно. Пристебніться, адже там придумали гроботерапію. Така собі нова інновація для тих, хто втомився жити, але не хоче на той світ, скажімо так, з кінцями. Тепер у росіян є шанс лягти у власну труну, попрощатися з рідними та навіть отримати від них останнє сайонара. Подивіться, який вигляд має цей крінж. Боже, а у кінці ще кришкою труну накривають. Це ж мама мія перекеля донна. Це ж просто клініка. І все це лише за скромні сорок тисяч гривень, якщо на наші гроші. Це у середньому. Можливо, лежачи в темряві у труні, росіяни нарешті зрозуміють, що життя – це не лише платежі за кредитами, за іпотеку з мільярдними відсотками. Мрії здійснюються, бо хто ж не мріяв, щоб тебе відспівали за життя? Та кожен, мабуть. Пані та панове, нарешті здійснилося. Податок на бездітність на Росії вже незабаром. На думку автора цих економічних інновацій, це не просто спосіб збільшити державний бюджет, а ще й гарний спосіб переховання тих, хто не хоче стругати дітей. Це чувак на додачу охрестив таких росіян, цитую, жмотами і жлобами. Бо ну, як це просто так не платити державі за свою бездітність? Ну, що це таке? А, головне, а потім ще от мені цікаво, що він ще й здивувався.
Те, що реакція така нервова і деякими місцями, я б сказав, переходить рамки дозволеного, так, це для мене дивно, що мені кожного ранку доводиться чистити корпоративну пошту від погроз та лайки. Це напружує.
Дивно, а що це ніхто не в захваті від цієї блискучої ідеї? Дехто просто, може, не розуміє справжнього сенсу патріотичних податків. В цей час якийсь там чиновник з Іркутської області дав народу Росії мудру пораду. Саме мати запасне джерело тепла на випадок, якщо знову відключать опалення. Адже, як з'ясувалося, за його словами, це, цитуємо, нормальна практика. Абсолютно.
Без пічки жити – це такий термін необачності. Ви, як голова сім'ї, треба думати про надійне теплонадання і турбуватися про життя своїх близьких. Думайте, будь ласка, про резервні джерела або генератори. Життя змусило, то почали купляти. Користувач зобов'язаний мати резервне джерело.
Де зберігати ті джерела, чиновник не уточнив.
Бурятський лайфхак для економії на комуналці. Розлучення. Коли більша частина зарплати середньостатистичного бурята йде на оплату опалення та електрики, можна просто розлучитися. Держава дасть гарні субсидії.
Люди змушені розлучатися, їхні шлюби розпадаються, щоб якось від держави отримувати зайву копійку, субсидію, аби щось перекрити, виписуються, прописують на зрозумілих людей, аби якось вижити.
Романтика і кохання тут ні до чого. Головне – розумний підхід до економії. Кажуть, у дві тисячі двадцять четвертому році розлучень стало на двісті більше, ніж шлюбів. І все завдяки цій геніальній ідеї. Росіяни, рік сім'ї, повним ходом я дивлюся. І в той же час те, на що можна дивитися вічно, як колаборанти на тимчасово окупованих територіях хизуються своїм а-ля розкішним життям під російським прапором. Подивіться.
Романтична вечеря за вісімсот шістдесят два рублі.
триста шістдесят гривень на секундочку.
Я запросив Ксюшу у донецьку їдальню. Рівень як у ресторані, а ціна дешевша, ніж приготувати вдома. Це у нас горох, котлета, шикарна каша. Все це на вісімсот шістдесят два рублі. Як ви гадаєте, тут смачно? Якщо так, я радий. Якщо ні, приходьте і самі скоштуйте.
Я не знаю, хто така та Ксюша, але їй явно пощастило з чоловіком. Мала, тримайся за нього. Хто тебе ще зводить на романтичну вечерю у їдальню? А з вами були новини з боліт. Вдалого робочого тижня, друзі.